Яких років розбираєш Дукато? Пояснюю. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер розбираю з 2002 року по 2006 рік. Це є 244 кузов. З 2006 року по 2014 рік це є 250 кузов до рестайлінговий. З 2014 року по 2025 рік 250 кузов рестайлінговий. Оці кузова, ці роки розбираються. До 2002 року не розбираю. З 94 по 2002 це є 230 кузов. Мав необережність взяти одну машину. Одну машину я її продавав десь приблизно роки півтора, десь півтора чи 2 роки. Я її взяв дуже дешево, за 300 доларів взяв. І цих 300 доларів десь рік відбував точно. Так що з 2002 року і вище запчастинки є в наявності. От, все, що хочете. Все є в наявності. Фари, вікна. Телефонуєте і домовляємося.